Сьогодні, громадяни українці, мала б відбутися знакова подія. Президент України Володимир Зеленський мав би у відповідності до вимог Конституції України скласти свої повноваження. Адже Конституція чітко говорить про те, що президент України обирається терміном на п'ять років, і Конституція не передбачає жодних винятків для жодної ситуації, яка б могла продовжити термін каденції президента понад п'ять років. Конституція передбачає, що на випадок війни може бути продовженою каденція Верховної Ради, але не передбачає такого продовження каденції президента. Цього, як бачите, не сталося. Зеленський і надалі сидить на Банковій. Чому ж не сталося? Влада на це дає відповідь наперед. В статті, опублікованій в Укрінформі, аргументи якої спростовує це відео. Це дуже сумна ситуація в державі. Проте ситуація, яка у жодній мірі не є неочікуваною. Та перш ніж я знову повернуся до цієї теми, нагадаю вам про знакову подію, яка відбулася вчора, про абсолютну перемогу українського боксера-християнина, про перемогу українського Давида над Голіафом, українського Нестора над Лієм. Якби це був звичайний громадянин України, то ця перемога у жодній мірі не була б знаковою. Але Олександр Усик – це той відомий на цілий світ спортсмен, який не лише проповідує свою християнську віру, віру, яка є вірою нашого народу, але й показує цілому світу, яким є наш справжній герб. Герб прийдешньої української національної християнської держави, тризуб, увінчений хрестом. Тому його перемога стала символом перемоги тризуба, увінченого хрестом, тризуба, який з'явився вперше у часи християнської держави Володимира Великого, тоді як у язичницьку добу гербом держави Володимира Великого був тризуб, відповідний до нашого сучасного державного герба. Але тема цього відео не Володимир Великий, але, так би мовити, анти-Володимир, який із нинішнього дня є колишнім легітимним законним президентом України, обраним нашим народом внаслідок прикрої, майже фатальної масової помилки.
Наслідками цього вибору стало ганебне порушення Конституції України, яка оголошує українську землю незмінною власністю українського народу. Зеленський, прийшовши до влади, ошукав наш народ м'яким початком свого правління і привів цим до влади свою парламентську більшість. Більшість, яка прийняла антиконституційний закон, що робить українську землю продажною. І цей закон він підписав. Уявіть собі, що Зеленський зробив би таке в Ізраїлі, які були б наслідки для нього особисто. Скільки б днів після цього він пробув при владі і на свободі, скільки днів або скільки годин, і це ще в кращому для нього випадку. Тому що євреї Ізраїлю не є зазомбованим народом, зазомбованим чужинським телебаченням, чужинськими засобами інформації, і вони мають здоровий погляд на політику власної країни. Зеленський – той колишній легітимний президент України, який порушив Конституцію України, образно кажучи, тисячу разів, і довго було б перелічувати всі ці порушення. Той президент, який створив умови порушення прав людини з боку державних органів в умовах епідемії коронавірусу, коли людей звільняли з роботи за відмову від вакцинації. І саме правління цього президента привело Україну до страшної трагедії, до цієї війни, яка могла б мати значно гірші наслідки, тобто могла б призвести до втрати нашої державності, якби усе залежало лише від нього та його регента Андрія Єрмака. Зеленський – це той президент, який в умовах цієї війни зробив низку зовсім невиправданих кроків, кроків, які призвели до збільшення людських жертв серед українського населення, зокрема серед особового складу Зе Се У, призвели до правового хаосу в нашій державі, до переслідування патріотів та виправдання явних зрадників та колаборантів, чий злочин був встановлений юридично. Оголошення намірів проведення контрнаступу Зе Се У за два місяці до його початку у дві тисячі двадцять третьому році – це той відвертий крок Зеленського на користь ворога, який призвів до численних жертв під час контрнаступу Зе Се У та до провалу контрнаступу. За один цей крок у нормальній демократичній країні президента позбавили б влади і засудили б за державну зраду.
Зеленський – це той президент, який практично віддав левову частку влади в Україні Андрію Єрмаку, бізнес-партнеру російського олігарха Еммануїлова, пов'язаного бізнесовими зв'язками із диктатором країни-агресора Путіним. Це той президент, який не відправив у відставку Єрмака навіть тоді, коли у серпні-вересні дві тисячі двадцять третього року стали загальновідомими корупційні схеми обкрадання бюджету України Міністерством оборони, яке тоді очолював Резніков. Обкрадання на користь бізнес-партнерів Єрмака, зокрема пані Маленької. Зате він відправив у відставку Валерія Залужного, визнаного цілим світом одним із кількох найкращих у світі стратегів, а з ним і весь його штаб. Тоді Зеленський обіцяв, що ця відставка допоможе Збройним силам України домогтися успіхів. Але ми бачимо, кому вона допомогла домогтися успіхів. Зеленський – це той колишній легітимний президент, який також відправив чудового командувача С С О Хоренка у відставку, на його місце поставивши людину, яка не має належного досвіду відповідного командування. Це той президент, перелічувати подібні дії якого можна до безкінечності. І ось нарешті нині він став тим керівником нашої держави, влада якого ґрунтується лише винятково на пропаганді його власної пропагандистської машини, але зовсім не на Конституції України, яка є основним законом нашої держави. Ви скажете, але ж демократичні вибори в умовах війни провести неможливо. Тому у випадку відставки Зеленського функції президента мав би виконувати спікер Руслан Стефанчук. Дехто скаже й так, ну пішов би Зеленський у відставку, а чим Стефанчук кращий? Адже він із однієї команди з Зеленським. Але, панове опоненти, з двох бід вибирають меншу. Стефанчук явно не агент російських спецслужб. Принаймні мені невідомо, щоб хтось називав його позивні, скажімо, на зразок позивних Козир або Буратіно, які публікувалися відносно Єрмака та Зеленського. Це по-перше. По-друге, у випадку відставки Зеленського Єрмак втрачає всю свою владу. По-третє, у випадку виконання обов'язків президента, якщо спікер виказує ознаки зради, він може бути зміщеним зі своєї посади і на його місце Верховною Радою може бути обраний хтось інший. Тому зробитися повновладним диктатором Стефанчук ніяк не зможе. По-четверте, роль парламенту зросте.
А водночас значна частина слуг народу в парламенті перестане отримувати зарплату в конвертах від Зеленського, про яку розповідає Гео Лерос. І цьому можна вірити, бо він сам отримував цю зарплату, коли був у слугах народу в парламенті. Тож і з'явиться перспектива того, що буде повернутий Залужний та його штаб на своє місце. А відтак збільшиться військова допомога від західних партнерів. А крім того, існує велика надія на те, що у випадку, якби у нас відбулися ці позитивні зміни, керівництво Арефії втратило б надію на успіх і вивело б свої війська із захоплених у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках територій України. Тому закликаю всіх християн молитися за прискорення відставки Зеленського. І нехай допоможе нам Господь Бог, вислухавши наші молитви та вчинивши за нашим бажанням.